Мої вітання глядачам каналу BEES. У нас все традиційно. Гарний святковий настрій, теплі побажання і чудові музичні сюрпризи для іменинників. І сьогодні із задоволенням вітаємо чарівну іменинницю Тамару Лазарєву. Шановна пані Тамара, приймайте привітання і побажання в день золотого ювілею від найрідніших ваших дітей Наталії та Олега, невістки Анастасії, чоловіка Олега та онучика Максима. Наша дорога, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі найголовнішого здоров'я і терпіння. Адже твоє здоров'я – це наш спокій, а твоє терпіння – це наше благополуччя. Часом тобі складно з нами, і тому ми просимо у тебе пробачення за наші вчинки і слова. Але незважаючи на всі дрібниці життя, ти для нас залишаєшся найріднішою і найкоханішою. Адже тільки ти зігріваєш нас своїм материнським теплом, коли нам погано. Ми дуже любимо тебе, наша рідна. Бажаємо тобі в цей ювілей і завжди бути красивою, чарівною жінкою, ласкавою мамою і бабусею, дивитися вперед і згадувати лише приємні моменти життя. І нехай кожна його хвилина буде осяяна щастям. Хай ангел оберігає тебе. З днем народження! Будь щаслива! Доповнити ці чудові, зворушливі слова може лише пісня.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми, мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.